Друзі, привіт! Сьогодні знаходжусь на Білому озері з товаришем. Рибачим на ультралайтик, отводний повідочок. Пробуємо шукати окунця. Шукаємо банку. Серед білого десь є чотири метри. Якщо знайдемо, будемо пробувати там. Вже чуть пару штучок зловили рибок, але в цілому кльов не дуже. Зараз покажу. Біле озеро. Толян. І ось такі одну плотвичку і пару окушків зловили. Нічого, знайдемо банку, думаю, буде кльов нормальний.